Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Дуже рада, що ви коментуєте мої відео і що ви підписуєтесь на, на мій канал. Це дуже для мене приємно і це дає мені наснагу повертатися до вас знову і знову. А сьогодні хочу зробити такий от розклад про те, от що він приховує. Часто нас може цікавити це в партнерові, про партнера. Ось, власне, сьогодні розберемо, що він приховує, що вам обов'язково потрібно знати, чому він мовчить для тих людей, в кого мовчить партнер і так далі. Отож, давайте почнемо з того, в яких він енергіях зараз. В яких енергіях ваш партнер зараз. Ось перевертається розбите серце, можливо, партнер пережив якусь таку подію в житті з вами не дуже хорошого характеру. Ну, тут зразу у нас виходить третє, третє лиця і зрада. В кого щось таке було, то це точно розклад про вас. Може бути і не третє лиця, а треті обставини. Не треба одразу лякатися, це не обов'язково, що це інша жінка чи інший чоловік. Але ось ці такі енергії навколо нього зараз є. А можливо, шкодує, можливо, зараз бере якусь навіть участь в такому. Ну, може бути, що бере участь в, або в трикутниках, або в якісь треті обставини такі в життя зараз привабив, тому що тут виходить і карта маніпулятора, такого обдуманого чоловіка. Якщо це дивитись на чоловіка, якщо і на жінку, то тут, ну, все одно однаково. Маніпуляторство і є ось ця трикутники, зрада, розбите серце. Ну, одним словом, в таких енергіях зараз людина, на яку ви дивитеся цей розклад. А вже пізніше ми будемо дивитися, що там таке сталося. А, тому що тут швидше за все, що і в нього якось серце розбито, а не, а не те, що, наприклад, через його якісь зради. Тут в більшості, що в нього серце розбито. Добре, давайте тоді подивимося, що він думає нехай про свої дії. Так ми дізнаємося, хто це зраду зробив. Що він думає про свої дії. О, зразу випало знову, самі бачили. І знову це свідчить про трикутник. Що він думає про свої дії? Десь міг бути різкий, стояти на своєму, що або я йду, або ми робимо так, як я хочу. Тим не менше, він розуміє, що хотів би от затримуватися з вами, хотів би з вами розвитку подій, хотів би від вас якоїсь щедрості, емоцій, визнання, а якусь от благополучність, та, яка у вас була, він би хотів, щоб вона залишалася. А про свої дії він що думає? Що він десь дав собі право проявляти, ну, дарити свій ресурс, можливо, ще комусь, або якщо це не людина, то це обставини, що він десь посмів обернутися від любовних перспектив, від можливостей в особистому житті, а десь міг піти в такі більше моменти, де йому можна реалізовуватися. Таке могло бути, і він десь розуміє, що це, може, не зовсім було розумно з його сторони. Ось, зараз ще докладу. Тяжко йому, він, що він думає про свої дії. Ну, а може думати, що йому тяжко, якщо от сваритися з ним, то йому ось це завжди якось важко пережити. Він може через це виходити от з якоїсь зони комфорту, в якій йому було дуже добре, там карта веселощів була, і карта такої наповненої жінки, яка весь час дарує йому якусь любов. От що він думає про свої дії? Він думає, що він от занадто от різкий буває, і через це у вас сварки, і дуже довго йому з цього виходити, тобто, що його дії приносять в стосунки важкість, і йому від цього явно не весело. Ось це він думає про свої дії, але нас тут от про трикутник просто воно вийшло як факт, ці треті обставини, але якогось такого сорому за дії не було. Ну, може, і у вас хтось є, може ви там чи одружена, чи не є вільна жінка, або з котримось іншим чоловіком, або з іншими обставинами, або навіть там дитина може бути третім фактором, якщо ви обираєте дитину, там, в залежності, яка у вас ситуація. Ну, давайте подивимося. Він там дуже засмучений, його, йому якось важко. Що його засмучує? От в контексті відносин з вами, що його засмучує? О, те, що ви вже не вірите в його слова, а можете бути також на відстані, його от засмучує те, що от ви знаходите в собі сили рухатися вперед завжди, от раз за разом. Знаходите якесь сонце внутрішнє і продовжуєте жити далі. Його засмучує те, що він не може вам дати того, що ви хочете. Засмучує те, що постійно ось є якісь треті фактори, що не є так, що ви належите одне одному і тільки. І навіть може в якийсь момент засліплювати його ж егоїзм, що через його егоїзм він не може воз'єднатися з партнером, і через це ви його можете зчитувати як людину занадто грубовату, різкувату, і вас це може не, не влаштовувати. Він десь розуміє, що може тимчасово вас це влаштувало би, може тимчасово ви на його прояви реагували би, але якщо от говорити про довгострокову перспективу, то ні, це його може розчаровувати. Ну і тут так теж, також програється, що відстань може розчаровувати.
Тим не менше, він бачить біля вас якогось чоловіка, можливо, стихії води, або просто чоловіка, який дає вам любов, тому що це характеристика чоловіка може бути. І він розуміє, що скільки би він от, ну, не старався, то все одно, або навіть що ви десь в голові от маєте, навіть в кого тут от немає чоловіка такого, що сто відсотків, що з вами живе, то може у вас просто в голові от є певний образ, який чоловік повинен бути, яка його поведінка повинна бути, чого ви в житті чекаєте. От ви його бачите як переможця, а чоловік цей, ваш, на якого зараз дивитеся, він себе от, ну, не бачить от, на тому рівні, на якому от ви би хотіли, щоб він був. Це його може розчаровувати, і він десь розуміє, що які би зусилля він тільки не робив, все одно він от цієї планки не досягне. Тому що вас він сприймає як королеву пентаклів, це не тільки жінка, яка може бути стихією землі, а також жінка така приземлена, яка розуміє, що вона хоче, яка от більше націлена на сім'ю, на такі цінності традиційні, яка може кошти накопичувати, заощаджувати. І взагалі така от жінка, яка от, власне, що так якби берегиня сім'ї, така жінка, яка тримається дому, чи як там пояснити. Ну, ви розумієте, що я маю на увазі. І ось його засмучує те, що ця така якась між вами є відстань. Ну, по суті, він також і е, своїм характером незадоволений. Він розуміє, що він десь не, не спеціально, але так часто виходить, що через його дії страждаєте ви і ваші відносини. Ну, давайте тоді подивимося, от якщо він от міг би повернути час назад, то що би він зробив? Тому що от якось так непевно виходить, криза між вами якось прочитується, але от по суті не виходить нічого такого, от, в чому саме є ця криза. Давайте тоді запитаємо. Давайте, може, спочатку запитаємо, що саме сталося. От що сталося зі сторони чоловіка в стосунках з жінкою, яка дивиться розклад? Що сталося? Що він зробив? Ну, зразу у нас, ой, ну то ці трикутники, третю обставину, бачите, знову виходить це серце і знову виходить воно перевернуте. Та воно чи пряме, чи перевернуте, то і так різниці немає, можливо, його просто десь в колоді перевернула нечайно. Але воно чи так, чи так, то, по суті, не сильно різниця. Знову виходить в нас карта трикутників залежності, якоїсь, можливо, інтимної залежності від чогось, від когось, можливо, якісь вподобання має такі досить екзотичні, і або от, що цікавився чимось новим, от, пробував щось нове, тут по пажу пентаклів.
І, тим не менше, цим міг якось розбити вам серце. Тому що от я вже прямо сказала, що сталося, що він зробив. Він розбив серце. Або вам, або й собі. Тобто може бути як, що через ці трикутники, або треті обставини, або якісь такі дивні речі, що він там собі витворяв. Спочатку він міг образити якось вас, тому що там виходила карта зради на самому початку, а потім усвідомити, що через це він і розбив серце собі, тому що він також і позбавився тієї гармонії, яка була між вами, і тієї стабільності, яка була між вами. І він десь розуміє, що воно того не було варте. Але вже, ну, що зроблено, те зроблено. Ну, ось це він зробив. Давайте тепер, якщо ми знаємо, що він зробив, то ми тепер вже більше розуміємо, що питати, щоб логічніше якось все з'єднувалося. Давайте тепер запитаємо це питання, що я хотіла задати. Ось якби він міг повернути час назад, що б він зробив? Якщо б він міг повернути час назад, що б він зробив? Ну, тут вже більш йдуть такі... Все одно тут є якісь такі от, бажання спробувати щось, щось інше, щось нове, чимось таким чоловік міг цікавитися, стояти на якомусь роздоріжжі, десь думати, що він все зможе. Знову ж таки, виходить карта маніпулятора, що думав, що там йому все зійде з рук. Якби міг повернути час назад, то був би більш заземленим. Тут зразу у нас от в голові всього виходить король землі, але тим не менше він, як, він також от може виходити, що був би обережніший і десь от зміг би собі, наче от пробачити якісь речі з минулого, які його заставляють діяти певним чином в теперішньому. Мається на увазі, можливо, от в його дитинстві щось таке було, через що він не може собі пробачити, і через це якось, це якось впливає на його відносини в, вже в зрілому віці, або не в дитинстві, а просто з минулого щось таке тягнеться, що він не може собі пробачити. І ось якщо б він вернув час назад, то він би пропрацював певні речі і, ну, не вносив би їх в стосунки, от не змішував би якийсь негативний досвід з побудовою от сім'ї і відносин. Якби міг вернути ось цей час назад, то він би от більше розумніше ці шанси свої брав з вами. Швидше за все, тут не було би третіх обставин. Але швидше за все, тобто в, в меншості вони би все одно ж були би, тому що там і маніпулятор, і такий лицар жорсткий там виходив в нас. Ну, давайте тоді подивимося, от наразі, от на даний момент, от що він приховує? Що приховує ця людина наразі?
Він взагалі такий, що не дуже виходить на контакт, <laughs> більше такий, що захищається. Ну, приховує те, що була в нього чи якась подорож, чи, чи ну, десь на відстані щось в нього таке відбувається. Це може бути ще по кар'єрі, то може якісь оці, власне, треті обставини, але приховує від вас це. Десь старається, щоб це трималося подальше, якомога подальше від ваших стосунків, від вашої, ну, якби від вашого сприйняття, тому що захищається сильно. От навіть цю інформацію він захищає, навіть коли питаю. Ну, що приховує? Десь він в своїх ілюзіях дуже довго купався і незріло от проявляв якусь свою силу до вас. Ну, в когось буде, що навіть не, не лише не те, не те, що маніпулював, а от більше якось боровся з собою, десь не міг оприділитися, йому потрібно щось серйозне, чи йому потрібно щось таке легке. І е, міг знати ще напередодні, от що е, не відчуває, наприклад, того, що от ви хотіли би, щоб він до нього відчував, але десь міг говорити, що це не так, десь приховувати рівень своїх почуттів. Але тут і двосторонньо воно вийде. Навіть якщо він відчував більше, ніж ви знали, що він відчуває, то він також це хотів приховати, якось заблокувати цю інформацію від вас, щоб тримати вас от якось на поводу, оскільки в нас ще перед тим виходить, виходив маніпулятор, щоб десь вберегти себе від розбитого серця, тому що в нього могло бувати в житті, що йому розбивали серце, і він зараз дуже вміло от відбивається, захищається, якось старається вгамувати себе і інших, щоб цього розбитого серця в нього в житті не було. Ну, давайте запитаємо, от що вам треба обов'язково знати про нього. Раз він приховує і рівень почуттів, і не тільки. Що вам потрібно обов'язково знати про нього зараз? Проходить зараз трансформацію, так, повільно, але впевнено. Почувається він не дуже добре. Навіть якщо от вам здається, що в нього все прекрасно в житті, то це не так. Він згадує про вас багато, він сприймає, що ви ніколи йому не вибачите, і що вже ніколи не буде розвиватися все так, як раніше розвивалося, і що ви зараз вже зайшли в зовсім інші енергії, де ви вже така більш усамітнена, більш якось врівноважено дивитеся на цю ситуацію, яка у вас була, а він натомість не знає, як діяти. Через це він якось і закриває своє серце і свої почуття, якось старається уникнути цих почуттів. Для нього це от прямо якесь горе. Це от те, що вам обов'язково потрібно знати, що він десь в собі розчарувався, і йому соромно вам в цьому признатися. І він хоче ніби попросити, щоб ви йому вибачили за це, але ніби і гордість йому мішає підійти і вибачитися за це. Тут такий чоловік, якому важко корону з голови зняти, але тим не менше він про вас думає як про найголовнішу жінку, яка була в найближчим часом, або й в принципі в житті. В нього давно могло такого не бути. Він може сприймати це як якийсь доленосний такий, ну не те щоб урок, а як такий якийсь доленосний момент в його житті, де життя йде або в якусь позитивну сторону, і він от бере собі якісь висновки з цього уроку, або життя піде в негативну сторону і вже назавжди заблокує його якісь можливості в житті, як любовні, так і фінансові, і він буде от переживати цю втрату, це горе, довгі-довгі роки. Тут за це чоловік переживає. Вас все одно бачить як головну жінку. Відчуваю, що ще раз треба запитати, що обов'язково потрібно про нього знати. Відчуваю, що є ще щось, що вам обов'язково потрібно знати про цього чоловіка зараз. Довго ось ці вибори, які він тримав в голові, ось цю зраду, яку він зробив, або ну, він, може, і не планував її робити, але він сприймає, що от він зробив якусь зраду. І він десь розуміє, що любов в нього є просто через те, що він не вмів зріло її показати, а більш якийсь такий він гострий, то він міг вам от показати, що в нього наче завжди є вибір. Він може також вам якось так показував, що він собі завжди такий спокійний, легкий чоловік, в якого все виходить, і в якого, якщо не з вами, то з кимось іншим. Міг навіть якось десь вам так натякнути або говорити про те, що він користується популярністю в жінок, що в нього завжди буде вибір, що в нього завжди будуть якісь нові горизонти. Але тим не менше, ця любов у нього до вас є, як би він з нею не боровся. І він хотів би її проявити, він десь скучає за цим, але розуміє, що вже ситуація зайшла настільки далеко, що йому буде дуже соромно от, дивитися вам в очі. А якщо от ви не розсталися, бо тут далеко не всі розсталися, то просто він от вже не знає, як от говорити з вами от в ключі того, що він зробив, то він не хотів би наче цю тему якось чіпати. Оце вам треба знати. Може, і вам десь треба е, якось відійти якось з тим, що ви хотіли би від нього. Ну так, якийсь вибір вам показував, а потім зрозумів, що дарма він таке вам показував, тому що насправді любов до вас все одно утримує. Ну, це навіть можна сказати, навіть не те, що любов, любов це так голосно сказано. А тут от більше якась така прив'язка, за енергією може вашою скучати, от щось таке більше є. І а, він розуміє, що йому от життя вже не раз давало шанси з вами бути, але він от все одно чомусь часто сумнівався в цьому і сприймав це як момент вибору, доки не стало вже зовсім якось пізно, І якось йому чомусь було важко от в цих стосунках, ну, якось проявлятися чи почуватися собою. Якось все він хотів, може, до якихось чи, чи вищих стандартів піднятися, чи показати якогось іншого себе. Десь ем, надівав маски, можливо, ви не розгледіли його з самого початку, а він цим скористався. Тому що тут у вас виходять все одно такі карти підозр, ревнощів, зрад і вибору. От, або він транслював вам про цей вибір, що в нього він постійно є, або він дійсно і був. Ось так програється. Але тим не менше, що вам потрібно знати, що як би він цю легкість в життя не ніс, все одно йому дуже важко. Важко, тому що є і любов взаємна є, на якій він би хотів втриматися. Можливо, він просто свого часу вибрав чи кар'єру, чи якісь там інші свої мрії, і розуміє, що через це перекрив от розвиток подій в любовній сфері. Ну, пішов в трансформацію. Він, одним словом, все закрилося картою трансформації і колісницею. На дні колоди в нас десятка мечей. Він десь проходить не найлегші часи в своєму житті зараз. Ну і давайте ще подивимося, я часто люблю задати питання, от, якщо чоловік мовчить, то чому він мовчить і чи об'явиться він, якщо така у вас ситуація? Чому він мовчить? Ну, знову ж таки, виходять ті самі карти. От я тоді казала, що закривається трансформацією колісницею, і на дні колоди тоді було. Ну і зараз ось виходять ті всі самі карти, що от є любов взаємна в нього з вами, тому що питаємо в контексті вас все одно. І що ось ця біль в нього, воно вже, вона вже переходить до якогось такого етапу, коли вже от-от в нього почнеться новий етап якийсь в житті, от в поведінці, він може по-іншому буде проявлятися. І він тому і мовчить, тому що в трансформації краще помовчати. Розбите серце в нього все одно є через цю даму приземлену сімейну. Швидше за все, це йдеться про вас. І це розбите серце він якось проживає. Також тут може програтися, що він мовчить через те, що вам якось розбив серце своїми якимись промовами, досить різкими словами, можливо, навіть якісь нецензурні слова вживав, через що йому зараз соромно якось вам дивитися в очі, і він розуміє, що краще відійти в сторону, пройти трансформацію, заспокоїтися, нехай би прийшов якийсь час, а потім він уже з новими силами, в нових енергіях, от по колісниці до вас прийде і якось це розбите серце з вами буде обговорювати. Ну, давайте подивимося, чи ви його приймаєте.
Ні, ви швидше за все не приймете. Чекайте, так одне на, на одне поклала. Ось у нас виходить цей король, такий заземлений, яким він буде хотіти здаватися, якраз для пари вам, тому що ви виходили на теж такою людиною заземленою. Більше от будете опиратися якось на себе в житті, і от більше цієї боротьби з ним або там віри в слова ви не будете приймати. Ну, мені йде, що ви більше не захочете цього короля. Ви вже будете в благополуччі, ви от вже зрозумієте, що все, що ви могли з цих стосунків взяти, ви взяли. І ви от вже в таку якусь ну, модель поведінки війдете, де ви більше мовчите, більше шукаєте відповіді в собі, більше до себе прислуховуєтеся і якось навіть пообіцяєте собі назавжди прислуховуватися до свого внутрішнього голосу, оскільки десь розумієте і відчуваєте, що це призведе вас до благополуччя і що це вам принесе якісь плоди в житті. В когось навіть, хто, наприклад, не має дітей, або в кого якийсь застій, наприклад, був в створенні чогось свого, там, чи бізнесу, чи роботи, чи якогось навчання, то ви десь розумієте, що такі стосунки вас можуть розбалансовувати і стримувати якось вас, от по часу якось ем, затримувати, що це просто робота в нікуди, що ви працюєте, вкладаєте свою енергію, час, а потім все одно людина як була такою не зовсім зрілою, так вона і є. І ви десь розумієте, що все заключається в його трансформації, і що не ви за неї відповідальна за цю трансформацію. А можливо, у вас просто буде вже на той момент все благополучно в житті, і ви не захочете. А може просто хтось і не вибачить зради. У кожного різна ситуація. Якщо дійсно була зрада такого типу, що пробачити важко, то вже ви і не будете пробачати. Ну і, зрештою, чи проявиться він, от якщо мовчить, то чи проявиться він от в найближчі, нехай буде в найближчий один тиждень, чи проявиться? Ну, в найближчий тиждень, швидше за все, буде ще от думати, ще якось з собою боротися. Можливо, хотів би, щоб ви проявилися. Він би тоді дуже зрадів, якщо ви проявитеся. Але для вас навряд чи це буде дуже добре, якщо ви би проявилися. Ви дивіться по своїй ситуації, а ми питаємо, чи він проявиться. Давайте подивимося, чи через два тижні проявиться. Також у нас тут виходять такі карти. Швидше за все, що ні. Давайте подивимося, чи через три.
А через три він може проявитися через те, що його вже от ситуація, де він страждає, думає, чекає, вона вже його просто, ну, зажене в якийсь кут. Він вже буде розуміти, що от він як хлопчик вже не буде оце гратися, що щось напише, можливо, якесь свято буде, захоче привітати, якийсь, не те, щоб подарунок зробити, якийсь, може, комплімент, щось таке. Ну, можливо, через, можливо, на Новий рік проявиться скоро ж свята через місяць, бо якраз от виходить, що не тиждень-два ні, але через три, то може проявити якісь такі до вас дії, але не забуваємо, що виходить карта маніпулятора, мага, так тому будьте обережними, чи не буде це просто якась така чергова зацепка, щоб вас в якісь качелі знову вганяти, щоб знову ви десь на щось надіялися, а потім він це, наприклад, не виконує. Щоб не було таке, що він вам написав три слова, а ви зраділи і написали йому там три рядки. Старайтеся, щоб було все ну, так, якось більш рівномірно. Але так, через три тижні можна даного чоловіка спокійно дочекатися, тому що любов в нього є, і навіть ціною маніпуляції він може все одно якось до вас добратися, тому що в нього є таке бідування. От ще на дні колоді, колоди розбите серце в нас знову, у нас переслідується розклад. Ну, бідувати він буде без вас емоційно, енергетично, десь відчуває, що протікає енергія. Ну і загалом, там якось, чому от ви його не приймете, там виходило ж у нас, тому що вже от ваша енергія якось в його сторону проливатися не буде. От, тільки, до речі, за це заговорила, і тут також у нас імператриця. Тобто ви себе відчуваєте, ну, або на той час будете відчувати, можливо, хтось ще зараз переживає, але в більшості от навіть зараз ви вже не переживаєте там. Тому якщо от ви мовчите зараз у відносинах, то розумійте, що десь через те, що ви ну, відпускаєте енергетично, то зразу чоловік з'являється. Так часто, до речі, є, і не тільки в стосунках, а й в житті. Коли щось відпускаєте, то стає краще. Добре, дякую дуже вам, що були зі мною на цьому розкладі. Надіюся, вам сподобалося. Чекаю ваших коментарів. Можете написати, наприклад, як у вас буває. Тому що от у мене часто буває, що як тільки привідпущу ситуацію, то все виходить так, як я хотіла. А якщо я навпаки стараюся і хочу, щоб все виходило так, як я хочу, там, наприклад, в стосунках, там якісь плани, які маю, то вже не так. Напишіть, як у вас в житті. Буде дуже цікаво послухати, бо хтось радить відпускати енергетичну ситуацію, хтось радить навпаки все під контролем тримати, ось як у вас. Напишіть це, і от з цих коментарів будемо також от вибирати найкращі коментарі, можливо, поради. Я уважно буду їх читати, мені дуже цікаво це. І до зв'язку, до наступних розкладів. Дякую.